Бердичівщину відвідала міністерка у справах ветеранів Наталія Калмикова. До обласного госпіталю завітала на відкриття кімнати простору турботи про ветеранів.
У нас за підтримки фонду «Повернись живим» відкривається кімната супроводу ветерана. І пані міністерка хоче ознайомитися з її функціоналом, подивитися, як вона виглядає, і ознайомитися з нашим закладом і з нашою роботою.
Простір турботи про ветеранів знаходиться у підвальному приміщенні. По дорозі до нього Павло Журбенко розповів про роботу шпиталю, допомогу психологів у напрямку реабілітації військових, показав музейний куточок.
Декілька елементів тут є, які у нас на озброєнні нашої армії не стоять. Як бачите, і шнель стоїть, це чисто москальський, це як нагадка, звідки йде біда наша.
Ветеранам, які перебувають на лікуванні і реабілітації, обіцяють усебічну допомогу, підтримку, консультацію із питань, що стосуються їх потреб. А що найбільше турбує захисників, розповів фахівець із супроводу ветеранів Назар Мельник.
І встановлення статусу інвалідності, і учасника бойових дій, є різні випадки.
Угу.
Є добровольці з контрактами, з пакетом дуже великих документів, з державними нагородами, з серйозними пораненнями, але навіть не є учасником бойових дій.
Угу. Угу.
Тут дуже різний спектр.
І як вам вдається вирішувати?
Я думаю, що так.
Ну, дивіться, тут же ж от, головна, головна задача фахівця тут буде просто прийти до ліжка кожного пацієнта, який тільки поступив, зняти з нього всю проблематику, і щоб людина виписувалась вже з лікарні. От ми сьогодні зайшли в лікарню, в лікарні четверо хлопців в одній палаті, жодного немає У В Д.
Не зі слів, а з власного досвіду знає, як працює колектив шпиталю, каже звільнений із Збройних сил у зв'язку із пораненням Назар Мельник, який сьогодні допомагає побратимам.
Але відношення саме основне сьогодні, щоб ветеран війни відчував так, що йому вдячні, його поважають, його, його дійсно за нього турбуються, його лікують. Тут це все є і було. Тому, будь ласка, допоможіть цьому закладу матеріально, фінансово, для того, щоб він, ну, був ще більш, е, мав більше ще можливостей.
А потреба медичного закладу, зі слів Павла Журбенка, у новому обладнанні Ем Ер Те.
І ну, наша мрія, наша мрія,
Да-да, слухаю.
це в шпиталі, тому що потреба у хлопців дійсно колосальна, поставити або К Т, або М Р Т. Приміщення у нас, яке можна привести до ладу, де його поставити, є.
Підтримки міністерки, як зазначили в ході зустрічі, очікують і у проєкті з повної реконструкції госпіталю.
Супер, дякую вам величезно за роботу. Я, я бажаю, щоб цей простір запрацював ще краще, бо він працював. І сподіваюся, що хлопці будуть виходити звідси, з стін лікарні, не тільки задоволені лікуванням, а ще от прям з усіма документами і готові до, і з зрозумілим маршрутом, що далі, куди їм, як.
Простір турботи про ветеранів – це проєкт, який Міністерство у справах ветеранів реалізовує спільно із благодійним фондом «Повернись живим» за кошти Укрнафти. На Житомирщині на відкриття двох подібних просторів у двох закладах охорони міста і області витратили понад два мільйона гривень. Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, Т Р К ВІК.